Ще не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як, люди готові свій ресурс, а їх ресурс — це життя. Кожна їхня копійка — це частинка їхнього життя, яке вони проміняли на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно куди віддають. Це банально фінансово, і чи політична, економічна і моральна неосвіченість. Коротше, я не даю. Даю кому хочу і в ком я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А отак, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть. Якщо в людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ніка Вуйчича вспомніть. Тут пацана ні рук, ні ног, нічого немає. Он ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти і робити щось.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від ста тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати ро- друзі.